Привіт усім, усіх вітаю. Так, друзі, маємо ранок середи. Швидко, швидко, швидко побігли. <laughs> Марафон розпочатий. Включили світло, не знаю, до чого братися. Насамперед, що їсти треба зготувати, що ми мали їсти. Та й все по порядку. Зараз йдемо до баняків, ти хочеш, не хочеш. Тут нема коли відтягати, <laughs> треба користати моментом, поки є світло. Гайда, пішли, йдемо. Так, поставила варити супчик. Тут зі свинини. Вода вже закипіла, промила м'ясо, поставила варити. Квасоля. Тут, друзі, також суп, <laughs> але інший, з курячого філе, бо Денис не буде їсти свинини. Так що два супи починаю варити. Поки м'ясо вариться з квасолею, я, друзі, маю, вчора їздила в магазин, купила, засвічує, корінь селери. Половинку мамі дала. Та мені наш такий великий. Але знаєте що? Чоловік не любить, чоловікові не буду давала до супу. А я то дуже люблю той запах. Він мені такий так пахне. Так що один суп звару зі селерою. Можна салати робити, пюре, хто що робить. А я люблю до супу дати. Воно має класний запах. Угу. Купила в магазині ще скорше, друзі. Сім овочів. Дивіться, там є цвітна капуста, брюссельська капуста, брокколі, морква, стручками квасоля, стручками цей горох. Не знаю, що там ще є. А, і цвітна капуста. Також до супу дам. Але можна, друзі, і рис зварити дати, і, ну, і втушити можна, хто що любить. Дівчата, акурат. Суп докипає, світло виключили. Та вже я дорізаю зелень ще, вже все. Отак, здається, навіть варити той самий суп. Розумію, що вода є, але постійно треба то моркву помити, то картоплю помити, <laughs> то, ну, це ж потрібна вода. О, навіть цей треба руки помити. І воно так би з крана раз включив і вже пішло, ні? А так треба лягати, брати <laughs> черпак, лягати. Незручність. І все, супи поварені на курячому м'ясі і на свинині. Ну і окремо Денискові макарони і литочки запекла. А нам звару з чоловіком, певно, гречку. Так, звару гречку. А знаєте, друзі, як я люблю зробити? Зварити гречку, втушити окремо цибульку, ще моркву і потім все гарненько вимішати. Але як так би зробила, <laughs> то би Денис такого не їв. Як Артур був, теж такого би не їв. А так як нам двом з чоловіком, то ми таке будемо їли. Так що Денисові є макарони з литками, а нам можна гречку так зробити. Ну і до гречки щось треба.
Зараз. Все зараз. Світла вже нема. Але що, йду кури нагодую. Бо я ще в курей не була. Кажу, що сьогодні набагато тепліше, ніж вчора. Чекайте, бо несу ці відходи. Зараз ще на себе вилию. Морозу такого нема. Так, їсти дала, пити дала, шість яєк взяла. Але це зі вчора, це не сьогоднішнє, бо зараз поки що рано. Ну, якби не багато, не мало. Може бути. Ні, на таку кількість то мало. Але нічого. Ще трошки буде тепліше, та й знову почнуть гарно нестися. Наразі вистачає, ну не купуємо. Але й не продаємо. Нам вистачає. Все, йдемо. Скільки там курам кинув. Їсти, пити, яйця позбирав. А, йду на гору, чекайте, друзі. Йдемо тут до гори. Зараз. Що в нас, що в нас? У нас ще море цього. Сіна, сіна, сіна. Сьогодні мають приїхати люди забирати трохи. Але, так як я вчора казала, оголошення не даю, бо холодно набирати. Холодно. Чоловік то йде, набирає, друзі. Я то кілька разів сама набирала. Але я так не наталую, як він. Він в мішку 7-8 наталовує, а я 4, 5 від сили, але більше не наталую. Добре. Найдуть. Але то приїжджає такий чоловік, знаєте, що сам собі бере. <laughs> Сам собі йде, сам. Ой, а де мій кантарик? Я, певно, кантарика не маю, бо чи... Здається, що там батарейки треба було міняти. Маєш тобі. Ото продавець, ну. Зараз треба йти пошукати той кантарик. Але це такий чоловік, що він ще навіть свій кантарик має. Приїжджає, все так. Я думаю, давай, набирай, мені легше. Ну, а є такі люди, що не хочуть самі набирати. Чекайте, вони купують, привезли тобі мішки. Та наталуй їм. Ще трохи є, друзі. І вже скільки людей було, скільки, ну, але тут і гора величезна, бачите, воно, де вікна. Майже вікон не було видно, все забито. Ми вже, знаєте, так перестрахувалися, бо там того року нам, ну, хто пам'ятає, почали родити кози, а нам сіна майже не вистачає, нема чим підстелити. Не то, що їм дати, не було чим підстелити козенятам. Але якось так, що ми, ну, прям так впритик-впритик вийшли. То на оцей рік, ну, ми ж не знали, що повідаємо кози чи як там. Вже так заготовили, вже так, щоб вистачило. А взагалі не треба було. Та нічого, і продали. Ну, воно так би не змарнувалося, ми ж його не викинули, ми ж його не <laughs> там, ну, не віддали, ми його просто продали, потрошки, бо ще й трохи є. Ще в березню поставлю, а може в кінці лютого поставлю оголошення в Фейсбук.
Бо зазвичай хто Фейсбук читає? Та місцеві. Місцевий Фейсбук, та й все. Та й, ну, бо певно, що як людям десь треба з іншої області, він не поїде до мене за сіном. А багато хочуть в тюках, мають худобу, корови маю на увазі, чи там коні хочуть в тюках. Ми ж не маємо тюки. Ну, хто там займається, сіно продає, то має ту тюківницю та й робить. А ми що? Ми для себе. Тому якби в тюках, то б вже давно продали все. Добре, ніц страшного. Маленько піде, в кінці цього лютого ще поставлю оголошення, та піде. Чекайте, друзі. Нема мого кантарика. Ну, а де він? Я йду шукати. Зараз не буду чим зважити. На кухні гречку вару, але трошки, така маленька каструлечка, тільки нам на двох на раз. А тут цибулька з морквою смажу. Поки гречка вариться, зараз зроблю ще салатик з пекінки. Пекінка дам, огірок, помідора. Зроблю такий салатик. Все. Кашка зварена, заправлена, цибулька, морква. Далі смажила відбивну курячу і салатик. Огірок, помідора, перець, капуста, сіль. Посолила, поперчила і зелень дала. Все. Так, все. Знаєте, як у нас кажуть, з їдлом готово. Приготувала. Трохи зі світлом, решта без світла, але нічого. Все, так тішуся, що ми взяли газову плитку, <laughs> бо якби взяли електричну, друзі. А тоді такий період якраз був, що вже майже газових, ну, як можна сказати, є, до сих пір є ще газові, але дуже перейшла вже мода на ті електричні, знаєте, вже всі брали електричні. А ми щось так, ну, я не знаю, ще взяли газову. Я не пам'ятаю, то вже роки. І зараз, бачите, через стільки років, як воно мені пригодилося. Бо якби що була електрична, що би я зготувала? Та нічого. Абсолютно, треба було би чекати, поки включать світло. Добре. Чекаємо, може, де включать. Машинку ще хочу запустити. Угу. Ось такі в нас дні, друзі. Так у нас проходять дні, так проходять ті відключення світла. І наразі ще холодно. Нічого, але вже йде до тепла. Маю надію, що все буде добре. Все, гарного вам дня. Я не знаю, чи вечора, коли той ролик вийде, через те, що коли включать світло. Всього вам тільки доброго. І до зустрічі. Па-па.